Перше реаліті-шоу конкурси краси в Україні. 13 чарівних дівчат зібрались на шоу «Битва королев», аби здійснити головну мрію кожної дівчинки – стати королевою. На дівчат чекає 5 днів важкого підготовчого процесу до фінального дефіле конкурсу. Вони будуть качати м'язи, розвивати гнучкість, доглядати за собою та спілкуватись з найкращими фахівцями у галузі краси та жіночності. Все це заради одного – головної корони проекту. Ви станете свідками народження королеви Charity Queen of Ukraine. І все це тільки в шоу «Битва королев». Ласкаво просимо до нового епізоду реаліті-шоу «Битва королев». Шоу, де кожна з учасниць прагне головної нагороди, але лише одна з них отримає довгоочікувану корону. Тут немає місця випадковим перемогам. Кожен ранок – це крок до вершини, кожна мить – шанс блищати і показати, що ти гідна звання справжньої королеви. Сьогоднішній день починається із незабутньої фотосесії. Наші учасниці, немов героїні казки, постають перед об'єктивом у чудовому дизайнерському вбранні, яке підкреслює їх унікальність та бездоганний стиль. У цих сукнях вони не просто гарні, вони сяють як справжні зірки, готові захопити серця глядачів і підкорити весь світ. Але фотосесія – це лише початок, адже за цим ідеальним образом ховається сильний дух, рішучість та прагнення перемоги. Хто з цих неймовірних дівчат виявиться готовим стати королевою шоу і взяти в руки заповітну корону? Час покаже. Сьогодні учасниці зустрінуться з відомим блогером Юлією Шелудько, експертом в галузі соціальних мереж та просування. Юлія поділиться з ними секретами успіху, розповість про робочі інструменти для створення та підтримки образу, що привертає увагу. Для майбутніх королев цей майстер-клас стане справжнім уроком, який допоможе їм не лише сяяти на подіумі, а й вийти за межі шоу, заявивши про себе в соціальних мережах.
Мені дуже приємно, що ви сьогодні такі всі наряжені, я прям себе відчуваю дуже круто. Це прям моє. <laughs> Мені дуже подобається таке. Але я блогерка, тому що треба якось заробляти гроші, а в мене є класна можливість, популярність, і я на цьому заробляю дуже круто. Вот, я з Черкас і ходила в модельне агентство. І у нас був конкурс краси «Міс Черкащина», і мене просто случайно вдалося його виграти. Я сама була в шоці, і я не очікувала. І так як я Міс Черкащина, я автоматично потрапила на Міс Україна. На Міс Україна я війшла в фінал, і таким чином закрутилося. Було дуже багато конкурсів, дуже багато журналів. Я знялася для дуже відомих брендів. І це такий шлях я взагалі не цінила. Ще раз хочу порекомендувати бути максимально самим собою. Ніколи не грайте Роль. Ні, ви можете грати роль, яку ви, да, от ви хочете нести, донести, але нести все життя, а не моментально і хочете кимось здатися. От, наприклад, тут ви, я впевнена, ви хочете кимось здатися, тому що ви хочете виграти, і це нормально. Але все рівно не зраджуйте собі і несіть все рівно те, що ви хочете винести з того конкурсу. Тобто, якщо ви завтра от закінчиться конкурс, хтось з вас виграє, ви маєте лишитися собою. Навіть якщо ви стали тут більш крута, більш впевненіша в собі, і ви виграли, ви взагалі просто огонь, все рівно ви маєте лишитися сама собою.
Юля, скажи, будь ласка, чи є в тебе в плані ведення інстаграму якась стратегія, певний образ, до якого ти підлаштовуєшся?
Звичайно, є. Дякую за запитання. Я з самого початку зрозуміла, що чим більше я стараюсь, чим більше я там вилизую свій блог, тим більше він не цікавий. Зараз дуже те, що заходить у мене, це якнайбільше відео, якнайбільше сторіс самих простих. От встала зранку, не розчесалася, от прям так я знімаю, от можете бачити у мене 100%. У мене десь там прищик, десь що, я ніколи не використовую фільтри. І всіх своїх агітую дівчат не використовувати, вони старять, вони негарно виглядають, вони додають пошлості. <laughs> Коротше кажучи, для мене це дуже-дуже важливо не використовувати фільтри. Далі, однозначно я показую все, куди я пішла, де я є, що я їм, показую своїх дітей, як воно є. Свій день повністю цілком, не маючи ніякого, знаєте, як ото інфоповоди роблять, ще щось роблять, тому що люди це все бачать, вони вже далеко не дурні. Зараз у кожного є Інстаграм і всі все розуміють.
Це не секрет, що у будь-якої публічної, тим більше людини, обов'язково 50% аудиторії – це ті люди, які дуже її люблять та захоплюються, а 50% аудиторії – це ті, хто пишуть якісь там неприємні речі, хейтери, одним словом. От дай пораду, будь ласка, нашим дівчатам, як правильно до цього ставитися і бути психологічно стійкою людиною і розуміти, що це абсолютно нормальна, здорова ситуація для публічної людини, коли тебе хтось не любить.
Самі, самі віддані ваші підписники — це хейтери. Вони дивляться все. А, в тебе прищ вискочив прям там. Ха-ха-ха. І вони ж це, блін, видивляються, роблять скрін. Роблять скрін, це вже статистика хорошо, тому що це все алгоритми Інстаграму, вони це все сікуть. Кудись перекидають, твою сторіс кудись перекидають, ти дивишся, ага, хтось кудись перекинув. Навпаки, знаєте, я помітила, там пішла я зі своєю подругою якусь гадость, там щось ми вичудили, поняли? <gasps> Такі, блін, що ми вичудили? Зараз люди подумають, що ми це. Я така дивлюсь, поперекидали щось, знаєте, ну, Думаю, блін, так ж не можна, це зараз напишуть, яка я погана мати, там ще щось напишуть. А потім думаю, блін, ну це ж мої гроші, мені за ці гроші кормити моїх дітей. Яка мені різниця, що подумає жінка, яка перекинула мою історію, де я там попи покрутила, наприклад, розумієте? Все рівно, якщо ви хочете вести Інстаграм, ви маєте бути готові до того, що ви маєте любити своїх хейтерів в першу чергу.
Після закінчення майстер-класу від Юлії учасниці, які чемно поводились, отримують свої браслети. Це додатковий бал, який враховуватиметься у фінальних оцінках на дефіле. Щодня новий браслет стає не лише окрасою, а й важливим елементом, який може наблизити їх до перемоги.
Ще буквально пару хвилиночок вашої уваги. Я дуже рада бачити вас знову ще раз, третій день. Ви дуже гарні, дуже класні і крутезні. Але сьогодні я хочу дати один браслет одної дівчинки, яку зовуть так же, як мене. Оля.
І знову неочікуване вручення.
Ура! Підтримуємо! Чого всі стоять?
Дякую.
Ти бачиш, я більше за все дівчата підтримують, бачиш?
Дякую, так.
Хлопають, улибаються, посміхаються.
Дякую.
Я за вами дуже пристально за всіма спостерігала, і для себе я виділила одну дівчину, якій я зараз вручу браслетик. Це прекрасна дівчина в кепці. Так, я хочу вручити цей браслетик вам. Будь ласка, я не знаю, як вас звати, але... О, у вас же три, нічого собі. Вау! Бачите, у мене глаз алмаз.
У мене теж з'явилася своя фаворитка на проєкті, і це ти, Лідія. Перший браслет. Перший?
Ні, я їх ховаю.
Другий вже.
Третій я ховаю.
Вау, ти розумничка. Ти цього варта.
Дякую.
Аби підняти собі настрій, дівчата вирішили не гаяти часу та скористатись моментом публічності Юлії і одразу почали знімати відосики, аби вже почати користуватись порадами блогера. Вже наступного дня вони вийдуть на сцену фіналу конкурсу краси Charity Queen of Ukraine. Які думки і переживання турбують дівчат в ніч перед важливим гала-концертом, дізнаємось прямо зараз.
В мене є дике бажання отримати цю корону, тому що якщо я її отримаю, я хочу назвати свій салон Міс Б'юті Студія, котра буде принадлежати мені і в честь цієї коронавації. Якщо я не отримаю корону, буде розочарування, я опущу руки, в мене моє життя перевернеться на 360 градусів, і моя впевненість пропаде, тому що мене підтримує тільки мої люди, так не близькі, як TikTok, Instagram люди, котрі навіть не знають мене. Вони мене підтримують і вважають, що я дійсно достойна цієї корони.
А я буду плакати. Ну, я відчуваю вдячність. Я відчуваю вдячність. О, вдячність Всесвіту, вдячність всім вам, тому що ви створили неймовірний проект, вдячність всім дівчатам, які були в цей день поруч, в ці дні поруч зі мною. Вдячність кожному, кожному, хто підтримував мене та вболівав за мене. Я неймовірно щаслива. Але я хочу корону собі.
Найголовніше, що я здобуду в цьому проєкті, навіть якщо я не отримую корону, це всі дівчата, які стали дуже близькими для мене. І я думаю, що ми будемо спілкуватися і надалі.
Мені допоможе завтра здобути корону, якщо я завтра вип'ю майот, і це буде неперевершено.
Неважливо, чи буде сяяти корона на моїй голові. Головне, що я отримала досвід. Я бажаю собі не вестись на емоції, тому що день буде трошки нервовий, всі будуть переживати, перейматися, це буде дуже емоційно. І головне просто отримувати задоволення від процесу.
Дуже хвилююча мить, якщо насправді. Я навіть не думала, що це буде так хвилююче, як воно є. Якби мені почала відчуватися саме, ну, ця відповідальність нести цю корону. Ну, якби я не бачу це якоюсь пустою подією. Я знаю, що якщо я її візьму, це закрутить ряд якихось певних подій для мене. І це дуже хвилююче. Якщо я отримую корону, я буду продовжувати себе проявляти і показувати світу.
Я прийшла сюди розкрити якісь якості, які в мене є, як в жінки, але глибоко заховані. І я їх розкрила, і я вже переможниця. Я переможниця над собою, тому що я піду набагато кращою версією себе.
Яке я хочу побажання на завтра, щоб у мене щоб було без емоцій, щоб я не плакала і щоб я достойно, впевнено в собі пройшла по сцені. Оце я хочу собі побажати. Корону чи я хочу? Сказати чесно, Корону всі хочуть, понятне діло, але щоб я хотіла дуже корону, я вважаю, що корону має отримати дівчина, яка дійсно цього заслуговує.
Я можу дати собі пораду, таку, як нам дала Юля Шелудько, розслабитись і не думати, що про тебе скажуть інші, просто бути впевненою в собі, самій. Не для когось, а для себе.
Я чесно хочу зізнатися собі, людям, вам, що програвати я не вмію, і якщо я не здобуду перше місце, не просто корону, а перше місце, то це мене дуже розочарує. Я вважаю собі перше і найголовніше, те, що потрібно людям, це удача, і щоб ангел-охоронець був рядом і вів мене правильною дорогу, яка потрібна мені по життю.
Я бажаю собі витримати цей моральний напряг, бажаю витримати фізичний напряг, абстрагуватися від всіх людей, які тобі хочуть завадити морально або фізично, і побачити сцену, побачити людей, які на тебе дивляться, і кайфувати від того, що на тебе дивляться і очікують, що ти зможеш показати, чому ти навчилась 5 днів. Тому що нас вчили 5 днів, 24/7 нас вчили. Тому завтра я хочу показати, чому нас навчили наші зіркові викладачі.
Моральна напруга в останній вечір перед фіналом дається взнаки. Приховане невдоволення перетворюється на відкриті конфлікти. Навіть довелося будити організаторів, аби впоратись з неочікуваною ситуацією.
І що там? А що там? Подожди, тихо, тихо.
Це організатори, відкривайте.
Сиди там, сказала. Вона сидить, миється вже 2 години.
Олександра, з вами все добре?
Та що це таке?
Якщо вона там сидить 2 години, я нікуди не піду. Я буду стояти, щоб вона там пускай далі купається.
Так.
2 години.
А в чому проблема?
2 години там сидить в душі, пускай сидить.
Так, ви вирішуєте це самостійно?
Так, я хотіла помитись, вона не давала мені.
Та що ж це таке?
Так, все, відійдіть від дверей, відійдіть від дверей. Це не
Та мені не принципіально, я можу піти в другий інший номер.
А, то тобто ви будете домовлятись самі?
Так.
Олександра, з вами все добре?
Ну, дивіться, вона вже пішла собі.
Куди вона пішла? Все.
Але куди піде Валентина після такої емоційної втечі? Хіба в номери до інших учасниць? В наступній серії тремор та очікування учасниць перед гранд-фіналом, невдоволення режисера-постановника дефіле, що дратує Ірину Дюденко, та неочікувані драми дівчат за годину до виходу на сцену.